Будь ласка, вам ухвала суду ваш. Чи вам? Мені треба представити.
З 10 травня 21 року. Ну.
Це папка чи
Це галерея всі фото, фототека всі. Ну, от 14 червня 2024 року.
Що тут, фото і відео?
Ну, фото та відео порнографічного характеру.
А з Вікою знімали відео?
Да.
Належним слідчі дії, а саме обшук в рамках кримінального провадження за ознаками кримінальних правопорушень, передбачених частиною 3 статті 301, частиною 3 статті 301 прим. 1 КК України з метою виявлення та фіксації відомостей про обставини вчинення кримінального правопорушення, відшукання та вилучення електронних носіїв, флеш-накопичувачів, системних дисків, ПК, ноутбуків, планшетів, на яких може міститися інформація порнографічного характеру, грошових коштів, які були здобуті в результаті.
Через 15 минут, по идее, как пообещал мне Миша, он должен скинуть еще денежек.
Вона скине, покажи своє тіло. Це Богдан якийсь записав її? Багато різних аккаунтів. Ви теж якийсь аккаунт кидаєте, да? Що це? Перевод 5 доларів, Вадим 3 долари перевод. От вона пише: зараз скину відео, скинь мені ще трохи, якщо є час. Він на який PayPal кидає? Хто що кидає?
З якою метою дані відеозаписи на вашому телефоні вам повідомляла?
Ні.
А ви зберігали з якою метою це все? Він поміщається до прозорого спецпакету Національна поліція України. Повідомляю про те, що він є затриманим за підозрою у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною 3 статті 301 та частиною 3 статті 301 з приміткою 1 на підставі статті 208 Кримінального процесуального кодексу України та статті 615 Кримінального процесуального кодексу України.